Україна зустрічає своїх людей.
Вітаємо вдома, хлопці!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Богу! Дома! Да! Да!
Це найбільший обмін полоненими за весь час повномасштабної війни. За три дні додому повернулася тисяча українців, вісімсот вісімдесят військових та сто двадцять цивільних.
Я живой, со со мной все хорошо, мам.
Тисяча дзвінків, на які так чекали. Тисяча обіймів, про які так мріяли. Дякуємо всім у світі, хто допомагає і робить усе для того, щоб повертати наших людей додому, в Україну.
Ми вас, ті, що осталися, не забули і все рівно за вас і заберемо вас.
І дякуємо, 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 що ви нас не забули.
Поміняли, брат, я вже в Україні. Дома! Все добре, дома!
Три года, брат.
Дякуємо вам. Дякуємо, що витягнули.